Я радий нашій черговій зустрічі. Знову бачимось на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації, що знаходиться у місті Рівне. Про те, як ми щодня рятуємо зуби наших дорослих і малих пацієнтів, ми говоримо щоразу. А сьогодні ми хочемо зупинитися і обговорити інший бік стоматологічного лікування. Що руйнує зуби? Які звички чи лінь, навмисні або ж несвідомі ваші дії щодня задають шкоди вашим зубам? Усе детально, як завжди, поговоримо, а ви тим часом поставте цьому відео обов'язково вподобайку, додивіться до кінця і буде, як завжди, цікаво і корисно. Отже, розпочнемо із базового так званого мінімуму. Ми всі знаємо, що потрібно чистити зуби двічі на день. І тут вже є два небезпечні моменти. Перше – це пропустити власне чищення, або ж почистити неправильно чи недостатньо. Отож, по черзі. Пропустити ранковий або ж вечірній ритуал зубної гігієни, здавалося, в принципі, дрібниця, але бактерії у вашій ротовій порожнині, вони активно переробляють цукор і виділяють оці руйнівні кислоти, які вже руйнують сам зуб. В зубних проміжках залишки вашої їжі, а ще у нас є м'який зубний наліт, який у нас недочищений, просто на поверхні зуба, він стає щільним за 12-18 годин. І він дуже небезпечний як для самих зубів, так і для ваших ясен. І ось цей твердий зубний наліт, а власне це є камінь, вже позбутися за допомогою звичайної зубної щітки неможливо. І зубочистки тут використовувати точно не варто. Вечірнє чищення зубів, воно є критично важливим за ранкове, адже вночі бактерії у вашій ротовій порожнині матимуть ідеальні умови для розмноження, і вони протягом всієї ночі відбувається процес руйнування вашої емалі. За рахунок чого? За рахунок виділення кислот. У нас вночі виділяється менше слини, а це є природнє очищення вашої ротової порожнини. Тобто воно не працює. Усю ніч утворення нальоту на зубах не припиняється. Як результат, зранку ми маємо неприємний запах з ротової порожнини. Саме наліт на зубах по лінії, власне, ясен і спричиняє їхнє подальше запалення і кровоточивість. Залишки зубного нальоту з часом мінералізуються, це ми вже говорили, він перетворюється на зубний камінь. І тут, ще раз повторюся, без професійної гігієни в кріслі стоматолога ми не обійдемося. Пропустити одне чищення зубів і справді не дуже критично, але якщо дисципліни в нас немає і від регулярної рутини догляду за порожниною рота ви відступаєте усе частіше, наслідки, власне, будуть руйнівними для ваших зубів, звичайно. Другий момент. Неправильно чистимо зуби. І робимо так щодня. Друзі, неправильна техніка чищення зубів, вона справді руйнує наші зуби. Повільно, поступово, щодня. Власне, і недостатнє чищення так само шкідливе, як і занадто старанне чищення зубів. Багато з вас чистять зуби такими активними горизонтальними рухами, сильно притискаючи цю щітку до лінії зубів і ясен. Цим самим, власне, викликають травму.
Крім того, прийнято вважати, що варто обирати зубну щітку із жорсткою щетиною, вона ніби активніше і краще вичищає ваші зуби. Насправді ми не рекомендуємо використовувати такі зубні щітки. Це переконання є хибним. Правильна техніка чищення від лінії ясен вниз, м'якою щетинкою, додаткові засоби гігієни ротової порожнини, про які ми теж говорили в минулих підкастах. Тобто додаткові – це іригатор, це йоршики, це ваша зубна нитка. Це все такий об'ємний ритуал щоденний. І якщо ви будете його дотримуватися, звичайно, все буде гаразд з вашими зубами і з вашими яснами, головне. Ніякої кровоточивості. Ще один спосіб нашкодити своїм зубам є використання зубів не за призначенням. Зуби – це не допоміжний технічний інструмент. І усі про це ніби і знають, але продовжують вони активно цими зубами власне, віддирати різне пакування, відкушувати нитку, скотч, гризти зуби нігті, гризти зубами нігті, ручки, олівці, боже, шалено багато варіантів. І, до речі, я нещодавно показував нашого пацієнта, нашу пацієнтку, точніше, яка дуже любить лускати ці зернятка своїми зубами. І ви бачили, там такі прямо виїмки, прям стерті зуби. А здається, звичайне насіння. І, власне, як результат такої експлуатації ваших зубів не за призначенням, утворення мікротріщин на вашій емалі. Це утворення сколи на зубах, це надмірне навантаження ваших зубів, ваших щелеп і утворення вже глибоких тріщин, що тотально руйнують ваш зуб вже зсередини. Черговий вас закликаю усіх наших глядачів зуби використовувати за їх прямим функціоналом для пережовування їжі, для красивої посмішки в кінці кінців. Пам'ятаємо про це. Далі, щодо пережовування, власне, їжі, то тут варто наголосити на ще одній шкідливій звичці, яка щодня руйнує ваші зуби. Це часті перекуси. Саме так, жувати потрібно, але надмірна кількість прийомів їжі та додаткові, власне, перекуси є причиною безперервної активності хвороботворних бактерій у ротовій порожнині. Власне, часті перекуси шкодять. І тут я вже не кажу ніж як дієтолог, а виключно з точки зору стоматології. Їжа в роті – це щоразу активна атака кислот на вашу зубну емаль. Через декілька хвилин після прийому їжі бажано почистити зуби, пополоскати рот в кінці кінців просто водичкою і скористатися зубною ниткою чи іригатором. Це в ідеалі. І це досить реально зробити, якщо у вас 3-4 прийоми їжі на день. Але коли їх 8-10 чи навіть більше після кожної ще, власне, заїсти цукеркою, ніхто не біжить чистити зуби. Пам'ятайте, після їжі бактерії активуються.
І нашим зубам потрібні більш тривалі паузи, аби між цими проміжками їжі слина природнім шляхом відновила здоровий баланс у вашій ротовій порожнині. Ще один з варіантів – це зруйнувати зуби може звичка, на яку мало би хто звернув увагу, це чистити зуби відразу після того, як з'їли або ж випили щось кисле чи солодке. Це один з таких найнебезпечніших сценаріїв у щоденній гігієні ротової порожнини. Саме такий різкий вплив кислот на зуби, тимчасово він пом'якшує зубну емаль, а активне чищення зубною щіткою буквально стирає її. Краще після смачного перекусу просто пополоскати рот водою, а до чищення вже приступити десь за хвилин 30. Це ж стосується ситуації, коли вас знудило. pH в ротовій порожнині миттєво змінюється, і кислоти вони таким руйнівним чином діють на вашу емаль зубів. Тому із активним чищенням варто трішки зачекати, попри неприємний запах з рота. Ще раз повторюсь, після того, якщо вас знудило, пополоскали рот водичкою, а вже чистити зуби через хвилин 30. А тепер важливо, запросто зруйнувати ваш зуб може постійне ігнорування оцих міжзубних проміжків, про які ми постійно говоримо. Саме так. Лише зубної щітки в цих проміжках не буде достатньо. Вам потрібно використовувати додаткові засоби чищення, нитка. Після використання лише зубної щітки до 40% зубного нальоту із залишків їжі лишається в ротовій порожнині, а саме у цих от щільних міжзубних проміжках, куди щетинки, власне, вашої зубної щітки навіть не доходять, навіть найдорожчої щітки, навіть електричної. Тут на допомогу, ще раз, йоршик, флос, іригатор. Це такі незамінні помічники у щоденному, точніше, щоденній рутині догляду за зубами і вашою ротовою порожниною загалом. І ось про ці додаткові засоби гігієни ми постійно про них говоримо і нагадуємо нашим пацієнтам. І тут особливу увагу щоразу звертає наш пародонтолог Вікторія Самбор. У нас буде тут посилання на її подкаст. Ми тут додамо вгорі. Обов'язково перегляньте. Все, як завжди, корисно для здоров'я ваших зубів. Разом із стоматологом ви можете підібрати йоршик відповідного розміру і іригатор саме для вас. Зуби флосуйте щодня і міжзубні проміжки після чищення ніколи не ігнорувати. Взагалі, ігнорувати візити до лікаря-стоматолога – це така найшкідливіша звичка. Профілактичні огляди, професійна гігієна, консультація у профільного спеціаліста, таких як пародонтолог чи ортодонт, поглиблюють зубні проблеми ще у їхньому зародку. Відкладати прийом у кріслі стоматолога до моменту, поки заболить, це не наш варіант. І це справді руйнівна звичка. Адже серйозна і видима проблема з зубами не з'являється миттєво. Карієс, хвороби ясен, тріщини довго не болять. Коли з'являється вже біль, зубна проблема – це вже серйозна і дорожча, а також триваліша в лікуванні.
Пам'ятаємо про це. Найбільше шкоди зубам ми задаємо не через погані наміри, так би мовити, ненавмисно, а через незнання і в наші оці шкідливі щоденні звички. Хороша новина – більшість із цих зубних проблем ми можемо попередити або ж вчасно виправити. І тут головне не ігнорувати тривожні сигнали. Дбайте про здоров'я, про гарний стан ваших зубів щодня, і вони віддячать вам роками вашої здорової усмішки. Підписуйтесь обов'язково на наш канал з Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Друзі, буду вдячний за ваші вподобайки, пишіть коментарі. Це ваша подяка за нашу роботу. І пам'ятайте, профілактика завжди легша, швидша і дешевша за лікування. А тому побачимось на консультації у кріслі стоматолога. До зустрічі в наступних подкастах.